Шановні гості та учасники змагань, у такий чудовий літній день ми зібралися для проведення 13-ї спартакіади Буського району для людей з обмеженими можливостями, присвяченій 24-й річниці незалежності України. Винесення прапору нашими найменшими учасниками ми розпочинаємо відкриття 13-ї спартакіади Буського району для людей з обмеженими можливостями.
Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я.
Все, все найдорожче в світі, бо тут почався політ. Цвітуть волошки сині житі, звідси ведуть дороги в світ.
І найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить.
Усе найкраще і єдине, і радощі, усі й жалі. Мій рідний край, Україно, найкраще місце на землі.
Роман Максим, вірш про Україну.
Літо, літо золоте, випиває роси, і Пшениченьки плете, Україні коси. Слава Україні!
Героям слава! 13-ту районну спартакіаду, присвячені 24-й річниці незалежності України для людей з обмеженими можливостями, оголошено відкрито. Тепер я прошу за душі померлих, які боролися за нашу свободу, а також за відкриття і добре проведення нашої спартакіади помолитися. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слово для привітання учасників змагань надається голові Буської районної асоціації інвалідів, Всеукраїнської організації інвалідів Союз організацій інвалідів України, а також голові реабілітаційно-спортивного клубу інвалідів «Вікторія» Климус Софії Якимівні.
Слава Ісусу Христу! Дорогенькі наші учасники, шановна владо, гості запрошені. Я дуже рада, що ви завітали до нас на 13-ту районну спартакіаду інвалідів. Я хочу побажати нашим учасникам успіхів в цій такій боротьбі, щоб себе добре показали і підготувалися до обласної 28-ї спартакіади інвалідів Львівщини. Я би ще хотіла сказати вам одне: ми помолилися за душі ті, що відійшли у вічі в чистилищі, але я би зразу хотіла помолитися за тих, які ще воюють, стоять на передовій, не знаючи спокою ні дня, ні години, ні хвилинки. І я б хотіла їм, тут у нас є депутат районної ради і учасник АТО, і Їм всім побажати міцного здоров'я і з перемогою повернутися назад. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз до слова ми запрошуємо голову районної райдержадміністрації Мороз Петра Степановича.
Доброго дня всім. Ваша участь у цій олімпіаді – це вже перемога. Перемога в житті. В тому, що ви берете участь. Я вам бажаю перемог у сьогоднішніх змаганнях. Кожному окремих перемог. А саме основне, я вам бажаю здоров'я. Будьте здорові і гарних вам успіхів.
Дякую. Запрошую до слова постійного з нами співпрацює депутат районної ради Глова Богдан Володимирович, помічник депутата обласної ради, який не вминає наших заходів без підтримки. Надаємо йому слово.
Дякую. Я хочу також приєднатися і привітати учасників сьогоднішніх змагань. Хочу сказати, що з року в рік, справді, дякуючи праці асоціації, і, зокрема, Софії Якимівни, асоціація живе. І більше того, наскільки я знаю, є одна з найкращих, з найактивніших таких асоціацій в області, Буська районна асоціація, яка проводить і такі змагання. Хочу подякувати за той патріотизм, який у вас є, за ту підтримку нашої армії. Завжди така панує атмосфера такого патріотизму і любові до рідної землі в асоціації. І хочу подякувати всім за ту силу духу, яка у вас є, не дивлячись на всі ті негаразди із здоров'ям, ви це все переборюєте, маєте великий дух і велику наснагу, і все ж таки берете активну таку участь. Тому хай вам щастить, вам перемог. Справді збулися всі ваші думки, всі ваші, те, що ви собі бажаєте. І щоб сьогодні ми нагородили самих активних таких переможців. Дякуючи вам, дякуючи, що є асоціація, і дякую Софії Якимівні Климус. Хай вам щастить, слава Україні!
Героям слава! До слова ще запрошуємо нашого, з яким ми співпрацюємо, який займається і допомагає бійцям АТО, Луженцова Володимира Вікторовича.
Шановні учасники змагань, шановні гості, я представляю районну організацію ветеранів України. Також в нас є ветерани і війни, і ветерани праці, і разом наша організація і ваша організація піклується про найменше соціально захищених людей.
Ми тісно співпрацюємо з Софією Якимівною, і я вдячний, що також нас не минає. Запрошуємо ми вашу організацію, ви нашу, і ми тісно співпрацюємо. Тому я перш за все хочу сказати слідуюче, що ваші змагання проходять якраз накануні 24-ї річниці незалежності України. Тому я щиросердечно вітаю вас, Софія Якимівна, з цим святом, а вашій особі всіх членів асоціації. Зичу вам здоров'я, благополуччя. Ми тісно співпрацюємо і допомагаємо нашим Збройним силам, Національній гвардії і іншим силовим структурам, які фактично в даний час виконують конституційний обов'язок по захисту територіальної цілісності нашої держави на Сході. Є у нас депутат, представник один, Сергій Бондаренко. Ми запросили також інших людей. І була пропозиція запросити команду військових для участі. Але справа в тому, що ситуація на Сході не покращується, і команда частини не змогло подати команду, бо є вказівка звище, люди мають знаходитися в частинах. Але разом з тим я, виконуючи місію командира частини Золочева, з якими тісно співпрацюємо, вони не раз були в нас, передати в знак пошани і поваги ось такий буклет від частини і побажати вам найкращі побажання від солдат, які частково знаходяться в Золочеві, а решта знаходиться на передовій, захищаючи наш мир і спокій з вами. Передаю вам, щоб він у вас в музеї був, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Дуже дякую. Ну, але раз запросимо депутата районної ради, учасника АТО. Сергійку, просимо.
Дякую за запрошення вам всім і хочу привітати наших інваспортовців і перед вами схилити голову, бо велика шана перед вами, що ви не здаєтеся і ви продовжуєте жити і продовжуєте робити добрі справи, показувати своїм прикладом для нас здорових, що ніколи не потрібно зупинятися, а завжди треба йти тільки вперед, і завжди треба удосконалюватися. І в якому ми б стані не були, ми все рівно продовжуємо життя і маємо його зробити завжди якнайкращим. Мені, бачите, не раз доводилося з вами їздити на змагання обласні, так як Софія Якимівна завжди запрошувала, і навіть на всеукраїнське я їздив як представник команди волонтером, допомагати вам на змагання. І я захоплювався вашим духом, що це дуже дійсно великий, як то кажуть, такий для нас вчинок, що ви не здаєтеся і робите великі заслуги перед нами здоровими. І я, наприклад, до того, як я пішов на службу військову, я вчив в школі, і в мене це постійно таке є, що я наголошую своїм учням: якщо ви не хочете займатися спортом, каже, приїдьте зі мною хоч деколи, ви подивитеся, як займаються інваспортовці, каже, і ви будете бачити, ви здорові, а вони бідні десь отримали якісь травми, чи десь щось так народилися з роду, мають проблему. Візьміть з них приклад, і ви побачите, які люди сильні.
Вітальне привітання для вас ми завершуємо. І зараз надається слово головному судді Фабіянському Васильові Петровичу.
Який згідно списків розкаже план роботи ваших змагань.
Доброго дня ще раз. Я перепрошую за того писульку, просто хвилювання може завадити сказати деякі важливі моменти. Отже, у нас сьогодні Spartakiad, змагання будуть проводитися з шести видів спорту. Серед них легка атлетика, біг на 100 метрів серед хлопців та дівчат. Настільний теніс, також хлопці та дівчата окремо будуть змагатися. Новий вперше на нашій спартакіаді, і взагалі він новий є на Україні, вид спорту, який, до речі, є паралімпійським видом спорту, це боча. Хто вперше, напевно, з вас почув те слово, то буде мати можливість познайомитися, але більшість з вас таки тут приїжджали на наші тренування, тобто певне поняття про то мають вже. Також хлопці та дівчата будуть окремо змагатися. Також більярд і дартс. Все окремо хлопці та дівчата, і шашки. Взяти участь можна одному учаснику в двох видах спорту.
Ай-яй-яй, ще й той треба стати. Так, ні, це хлопці вже грають за друге, третє місце. В фіналі нас переміг Петришин цей. Він виходить на обласні змагання. Петришин Єгорко, а це хлопці грають за друге, третє місце.
Коротенькі можна зіграти, але для гарантії. Або звідти, або
Андрюха, ти маєш друге місце.
Слово надається тобі. Ти ж головний суддя.
Добре, дякую, дякую. Так, ну що, наші змагання завершені. Всім дякую. Бачу, ви всі змучені, тому проведемо нагородження і завершимо на тому наші змагання. Розпочнемо, так як і було оголошено на відкритті, по порядку види спорту: легка атлетика. Сергій, прошу, нагороджу легку атлетику.
Котик Галина, просимо до нагородження. Вона у нас була одна представниця, виявила бажання прибігти. Прошу, Богдан Володимирович вручає конверт. Всього найкращого. Так. За третє місце Романів Володимир у нас нагороджується. Це з легкої атлетики 200 метрів. Прошу. Друге місце Приступа Михайло. І перше місце у нас зайняв Дончак Петро.
Так, наступним по порядку видом спорту йде дартс. Прошу, Мар'яна.
За третє місце серед жінок з дартсу зайняла Новак Катерина. Молодець. Катя. Так. Друге місце в нас Іринка Приступа. Молодець. І перше місце Левицька Оксана.
Дуже серйозно. Так тримати.
Так. Добре. Масло Віталій зайняв третє місце. Також по дартсу серед чоловіків. Прошу, молодець.
Руку пожмемо.
Так. Друге місце Приступа Михайло.
І зразу ще раз.
Так. І перше місце Данчак Петро.
Петро теж.
Так.
Майбутній чемпіон.
Оплески учасникам.
Так, тепер прошу Боча, Антон оголосить.
Перше місце Левицька Оксана зайняла в нас.
Вітаємо.
Третє. Третє.
Третє, третє.
Третє. Друге місце в нас зайняла Ігнат Людмила. Вітаю.
Вітаємо вас, молодці.
І перше місце Климус Надія.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаю.
Дякую.
Пані Надія.
Дякую. Дякую.
Весь спорт скоро опанувала.
Третє місце в бочі серед чоловіків зайняв Слівінський Роман. Вітаю. Молодець.
Романе, молодець.
Друге місце зайняв Вірний Андрій.
Вітаю тебе.
Пан Андрій.
Перше місце Романів Володимир.
Ну, Володимир.
Вітаю тебе.
Вже перше, то вже серйозно.
Так, добре. Наступним видом спорту буде настільний теніс, нагородження з настільного тенісу. Прошу, Галина.
Так. За третє місце серед жінок зайняла Горгуль Попович Леся. Вітаю.
Так, Леся.
Друге місце зайняла з настільного тенісу Панків Даниїла.
Вітаємо, пані Маріна.
І перше місце зайняла Куспіс Леся. Леся.
Пані Леся, молодці.
З хлопців перше місце зайняв Масло Віталій. Молодець, Віталій. І друге місце зайняв Мартинів Олег.
Молодець, Олег. Тримати.
Так, я думаю, більярд, шашки як інтелектуальний вид спорту залишимо на останок. Так? Отже, серед дівчат по більярду друге місце виборола Вороновська Христина.
Христина, вітаємо.
І перше Леся Куспісь.
Дякую. Буду слідкувати далі.
Молодець, дуже заслужено.
Так, хлопці. Третє місце Володимир Чуба.
Так, Володя, підтримуй спорт. Приїжджай, буде все добре.
Друге місце Василь Патковський. Ну, і безапеляційно перше місце з трьома перемогами виборов Михайло Пастушак.
Приєднуємося.
Так, і наостанок шашки.
Ну і наші всі фізичні види спорту ми завершуємо нагородження інтелектуальним видом спорту. Так що перше почнемо з хлопців. Третє місце у нас зайняв Бабірецький Єгорко. Ми підійдемо до Єгорка. Все, ми вас вітаємо.
Дякую.
Що ви нас продовжували в такому самому дусі.
Пане Ігор, так само приєднуємося до тих вітань.
Дякую. Друге місце у нас зайняв Підгірний Андрій. Андрюха, вітаємо тебе. Всього найкращого.
З черговою перемогою.
І перше місце у нас зайняв Петришин Ігор. І на завершення у нас залишилися дівчата. Третє місце у нас Сурма Світлана. Друге місце Нова Катерина. Вітаємо. І перше місце у нас Бурак Ліля. Вітаємо. Приємно розвиватися інтелектуально.
І я ще на завершення хочу сказати, ті, хто брав участь, а не переміг, ми все одно йому дякуємо. Від дорогого нашого депутата теж даємо конверт. Ігнат Леся.
Дякую.
Так, Камінська Марія приїхала вшанувати, дякую.
За підтримку дякую.
Дякую за підтримку. Так. Роман Оксана за активного члена асоціації інвалідів. Роман. Ходи, візьмеш, Максимку, бабі занесеш. І тобі на, Максимку, стій. І за те, що так гарно віршика розказав. Все, дякуємо тобі. Сурма Ярина.
Що ти теж так гарно віршик розказала, що ти без нічого не пішла.
Молодець. Так тримати.
Обірик Вікторія. Нема. Ких Люба, активістка.
Пані Люба, за те, що такі є, підтримуєте.
То найбільший активіст.
Так, так.
Оксана і вона самі такі ділові активісти. Так, то я хочу вам щиро подякувати за що ви приїхали і взяли таку активну участь. Дякуємо представникам влади, дякуємо кореспондентам преси, дякуємо пану Мирославу, що так чітко нас фіксує, де вже закинув в інтернет. Хто має, шукайте себе на сторінках інтернету. От, дякуємо суддям шанованим, головному судді Васильові Антону, Мар'яні, а особливо нашому атовцю. Подякуємо щиро. А найбільше би таке не було чудове свято, якби не мали сьмо шанованого депутата, який при любих обставинах нас підтримує. Чи він тут, чи він за границею, але все одно він нас підтримує. Дякуємо щиро. Слава Україні!
Героям слава!